І що, то отак рідну доньку з онуками з хати виженеш? Заради чужого чоловіка? Каже мені донька з претензією. Я вас не на вулицю виганяю, а просто хочу, щоб ви переїхали в нашу стару квартиру, вкотре пояснюю. Та там ремонту не було сто років. Як ми там з дітьми жити будемо, не вгаває донька. Я ж вам дала три тисячі євро, от зробиш собі косметичний ремонт, кажу. Мамо, ти ціни бачила? За ці гроші ми хіба що обої в коридорі поклеїмо, а на ремонт цієї старої квартири тисяч двадцять потрібно. Ти ж сама знаєш, скільки ми витратили на ремонт цієї квартири, в якій ми зараз живемо. Я опинилася в такому становищі, що мені треба робити вибір між особистим щастям і комфортом доньки. І я вперше в житті вирішила вибрати себе. Але моя донька цього не зрозуміла. Мені п'ятдесят п'ять років, а тринадцять років тому я поїхала на заробітки в Італію. На той час я була розлученою і сама виховувала доньку. Коли я їхала за кордон, вона вже закінчувала університет, так що була вже доволі дорослою, і я не боялася залишити її одну. У мене була стара двокімнатна квартира, в якій Марина і залишилася жити. Потім вона заміж вийшла і чоловіка туди привела. Тим часом я працювала і ретельно відкладала усі гроші в надії, що зможу придбати для себе житло. І мені це вдалося. За сім років я приїхала додому і купила трикімнатну квартиру. Тепер я розумію, що, напевно, краще було б тоді купити для себе двокімнатну, а доньці однокімнатну. Але вже вийшло, як вийшло. Доньці моїй покупка дуже сподобалась, особливо, коли я привела квартиру до ладу, зробила сучасний ремонт і купила модні меблі. Марина відразу стала просити, щоб я їх впустила в нову квартиру. Я подумала, чому б і ні, адже мова йде про моїх дітей і онуків. Дала ключі і кажу, живіть, поки я не повернусь. Наступні кілька років я вже трохи розслабилась і не так ретельно відкладала, бо з основним завданням я справилась. Зароблені євро я відправляла, хотілося їй трохи допомогти, бо ж у неї троє малих дітей. Чотири роки тому донька стала дуже просити, щоб я їм допомогла купити машину, бо їм з дітьми важко в автобусах їздити. Я сказала, що дам десять тисяч євро, подумала, що на стару машину цього вистачить. Але зять захотів нову, з салону. Він дав ці десять тисяч як перший внесок, а решту розтермінував на кілька років. Навіть не знаю, чи виплатив він вже до кінця ту машину, чи ні. У мене ж за останні два роки багато чого змінилось. Я спілкувалася з одним дуже хорошим чоловіком, і тепер ми вирішили зійтись. Я вважаю, що вже достатньо заробила і можу собі дозволити трохи відпочити. Та й Василь мені дуже подобається. Я про такого чоловіка мріяла все своє життя. Розумію, що якщо я зараз втрачу свій шанс, то іншого такого в мене вже просто не буде. Василь має свій будинок, непоганий такий, але живе він разом з донькою і зятем. Куди ще я там? Та й чого я маю жити у чужих людей, якщо я сама собі на квартиру заробила? Тому я й сказала доньці, щоб вона з'їжджала, бо я виходжу заміж і ми з Василем будемо жити в моїй квартирі. Марина так за це на мене образилась, що словами не передати. Але якщо розібратися по суті, то що я зробила не так? Хто їй заважав всі ці роки думати про своє житло? Зрештою, вона могла впустити квартирантів в нашу стару квартиру і таким чином відкладати гроші. Або зять міг не купувати таку дорогу машину, а купити квартиру. Ну хіба ж не так? Розсудіть, хто з нас правий? І чи маю я право хоч зараз трохи пожити для себе?